У нас немає титану, тож базука відпадає. Ми зібрали все, що у нас лишилося. Боюсь, це все, що у нас є.
Тоді цього має вистачити.
Ми посилили оборону по периметру.
Величезні срані шипи. Це сповільнить їх, але ненадовго. Добре. А які новини з сервера?
Я відправив всім активним гравцям прохання про допомогу.
І яка відповідь?
Просто прочитали.
Дідько. Тоді будемо битися самотужки. Вони тут. Нам срока. О, ні. Це не грифери.
О, вітаю, народ. Я отримав повідомлення про битву, тож вирішив завітати.
Неймовірне підкріплення, Адаме.
О, я хоч намагався взагалі-то.
Молодець, Адаме.
Слухайте. Якщо він готовий битися, тоді ми йому раді.
О, дякую. Це багато значить. О, я мало не забув, я приніс трохи припасів.
Чорт забирай! Це ж титан.
Цього має вистачити на ракету.
Так, у мене було трохи зайвого, тож не знаю. Пригодиться?
Дякую.
Так, звісно.
Може, вони забули?
Ні, вони йдуть.
Дивіться, там.
Чекати. Так, це вони. Не валяймо їм.
Ого, а це хто?
Що? Чому у них підкріплення? Я ж написав усім!
Схоже, ми тут теж нажили собі ворогів.
Нуби! Виходьте погратися.
Гравці сервера. Ті, що виживають. Друзі. Ігрова сесія може початися тоді, коли мужність нубів не встояла. Коли ми покидаємо товаришів по команді і розриваємо усі узи кооперативного мультиплеєра. Але не сьогодні. Сьогодні ми б'ємося.
А, так, ні.
Ми б'ємося за справедливість.
Так, я просто.
Ми б'ємося за свободу і...
Так, скоро повернуся.
Вибач, вибач. Що ти кажеш?
О, так, народ, вибачте. Вечеря готова, тож побачимось пізніше.
Гаразд. Так, ви хочете наваляти цим придуркам чи ні? Так.
Так.
За нубів! Граната.
Граната!
Чому вони стояли в одному місці?
Деякі люди просто нудні. Знайдіть базуку.
О. Привіт, любий. Я розумію, що то було. Хрінь з володаря перснів. Як круто, так. Але коли ти вже зрозумієш? Неважливо, скільки ви крафтите, будуєте чи апгрейдите. Для мене ви завжди будете нубами. Як я вже казала, справа не в спорядженні.
А в тому, як користуватись.
Вибач, що? Кажи голосніше, я не можу розібрати твій предсмертний хрип.
Справа в тому, як ним користуватись.
Агов, босе.
Що?
Тут нічого немає, всі ящики порожні.
Так, тільки купа великих червоних бочок.
Всі на вихід.
Що?
Забираймося! А як же базука? Що? Як? Як?
Ми встановили нове місце спавну. О, і іноді справа таки в спорядженні. Випустити воїна.
О, бля.
Так. Так, чорт забирай!
Ого, я не вірила, що це спрацює.
Я ж казав, що маю план. Добре, що я такий крутий стрілок.
Ми ж наче домовились, що Адам стрілятиме з базуки.
Так, Роване.
Ну, я сказав, чур моє, тож.
Хлопці, не думай, що тепер має значення, хто що сказав. Гляньте, скільки в них спорядження.
Боже мій, чур моє!
Я теж хочу!
Чур моє!
Я теж хочу!
Ну то йдіть, ви всі заслужили.
О, так!
Нарешті, моя вогняна катана!
О, привіт, чувак.
Привіт! Ого, ви перемогли, вітаю.
Дякую, чувак. Ми б не впорались без твого титану.
О, та оближ. Так, вітаю. Встигли до перезавантаження сервера.
Що?
Так, молодці.
Ні, вибач, що ти сказав?
А, сервер перезавантажиться через 3, 2.
О, та бля! Що? Чорт, забирай.
І це фінал другого сезону логіки ігор на виживання. А це Гейб, який написав і зрежисерував усе. Так, якщо вам сподобалось, то можете передивитися увесь плейлист ще раз.
Так, дивіться, бо мені подобається мати роботу. За те, щоб мати роботу. Прошу, мені треба їсти.